Троє українських військових загинули на Донбасі за минулу добу. 24 дістали поранення. За даними прес-центру антитерористичної операції, бойовики напередодні 56 разів атакували позиції українських регулярних підрозділів. Найбільше за допомогою російської військової техніки бойовики ДНР активізувалися на Волноваському, Новоазовському та Дебальцевському напрямках. Хроніка чергової доби у зоні АТО від Світлани Федчун.
Бойовики зосередили свою активність на трьох стратегічних напрямках – Луганському, де, зокрема, не припиняють штурмувати трасу Бахмутка, Дебальцевському, де на передову виведено підсилену бронетехнікою групу російських військових, та Маріупольському.
Обстріли по постах та позиціях сил АТО здійснюються з позицій, облаштованих посеред житлових кварталів населених пунктів, які перебувають під контролем незаконних озброєних формувань.
Незаконні бандитські угрупування не припиняють вогневих атак на будинки мирних жителів. Мобільні групи з важкої зброї роз'їжджають містами і відкривають хаотичний вогонь.
Мала дитина, оставь патроны на ту стой!
У Дебальцевому бойовики розтрощили 20 громадських об'єктів. У станиці Луганській два будинки зруйновані вщент, ще 6 багатоповерхівок сильно пошкоджені. Осколками поранена одна людина. В Донецьку під час обстрілу Куйбишевського та Київського районів поранені 12 мирних жителів. Через влучання снарядів розірвало 4 автомобілі, пошкоджені комунікації. Без води залишилися кілька мікрорайонів, без газу – понад 5 тисяч абонентів. Попри домовленості з бойовиками про час тиші для полагодження комунікацій у Трьохізбенці, мешканці якої вже кілька тижнів без комунальних благ, вогню вони так і не припинили.
Перемовини йшлися щодо створення умов для відновлення газу та електропостачання у селищі Трьохізбенка. У неділю зранку українські ремонтники почали відновлювальні роботи, проте бойовики порушили власні обіцянки та з гранатометів відкрили вогонь по бригаді цивільних працівників. Роботи довелося зупинити, щоб не наражати людей на небезпеку.
Попри постійні обстріли в окуповані бойовиками міста повертаються місцеві жителі.
Кроме как дома и своим родным и близким, мы нигде никому не нужны.
Світлана Фечун, Донбас, СПЕЦКОР 2+2.